Жінка з кухні кричить: "Любий, і, любий, іди їсти рибний плов з огірками. Так ти ж суші готувала. Ой, мало що я там готувала". На побаченні хлопець з дівчиною. І хлопець каже: "Дорога, давай, давай з тобою пограємо в гру, називається "Пожежна машина". Вона така: "А як в неї грати?" "Ну, я буду тобі по ногі водити рукою. Вгору, вниз, вгору, вниз. Поки ти не скажеш "червоне світло", і я зразу зупиняюся. Ну давай". І він такий починає вгору, вниз, і потім пішов вгору, під юбку ниряє і далі. Вона кричить: "Червоне світло, червоне світло". А пожарники на червоне світло не зупиняються. Чоловік питав дружину: "Галя, Галя, а де грінка, що я вчора купляв?" Вона така: "У графіні". "Так у нас нема графіна". "Графіна нема, графиня єсть".